Друзі, вітаю! Не змогла пройти повз яскравого містичного детективу «Шепіт темряви» українського автора Івана Снопи. Сподіваюся, він також захопить і вас своєю оригінальністю, вражаючим описом характерів та дійства. Зауважу, що твір тільки народжується, і автор не знає, чим все закінчиться. Отож спостерігаємо за подіями і пишемо відгуки. Іван Снопа «Шепіт темряви». Середньовіччя, Галичина, селище Грибові Ставні. Розділ перший. По узліссю в бік села біжить хлопчик. Скуйовджене волосся, на веснянкуватому обличчі бруд від сліз та свіжої чорниці. Вони всі лежать, всі, Мирка, Дворик, Сопка, всі. Його тихий пронизливий шепіт різав шматочками густий туман, прокладаючи шлях його блакитним, сповненим жалю очам. Сонце ранковим променем освітило край пагорбів. Густий туман поступово відступає, і в долині на зеленій соковитій траві ледь видніються чорні плями. Раптом одна ворухнулася, перемістилася в бік тоненької річечки, видавши пронизливий звук, так і завмерла, не діставшись кришталево-прозорого, ледь чутного водограю. По обіді зазвичай тихого села чути гуркіт та метушню людей. Біля будинку воєводи стурбована юрба галасливо викрикує погрози, звинувачення, нецензурну єресь. Воєвода, статний чоловік у дорогому вбранні, дещо знервовано дивиться на вертеп. Він повинен прийняти рішення, він повинен наважитися. Ці події занадто довго тиранять його село, його рідних.
Так, ми кинемо їх за грати. Але самосуд чинити не будемо. Столичний суд все вирішить. Крапка.
Біля похиленого гусака криниці стояла молода дівчина. Її руки та ноги були скуті ланцюгами, а очі зав'язані чорною хустиною, поміченою трьома білими хрестами. Від шиї до пояса звисало намисто із ляльок-мотанок.
Втопити відьму, а як спливе – спалити. Втопити, а як спливе – спалити. Втопи. Закрий писок, Савко. 40 літ, а розуму на зернину.
Могутня долоня пройшлася по брудній шиї низенького напівзгорбленого чолов'яги, чим дещо розрядила вкрай напружену ситуацію. Хтось кинув жарт, хтось не стримав сміху, а хтось ще міцніше стис у руці шматок рогу мертвої худоби. Вечоріло. В маленькому віконечку корчми виднілися силуети двох чолов'яг.
То про що ще люди кажуть?
Хильнувши хмільного, кремезний хлоп коротким сильним подихом здмухнув з каганця довірливого метелика, а з ним і кухоль недопитого елю, що самотньо стояв на краю стола.
Різне кажуть, мовляв, сам диявол оселився тут. От ти, Фільваре, віриш у всіляку нечисть. Ти ж, мабуть, теж з їхньої породи.
Мружачись від єхидної посмішки, виставився змієвидною стрічкою синіючий шрам на пиці мовника. Його худорляве жилаве тіло вже згорбилося від непосильної щоденної праці та регулярних відвідин шинку і корчми.
Мар'яна вже не жила, ледь дихала, а зараз хоч і до вінця. Хіба це не чари? Хоч і навчений ти по інституціях, а теж до лісу ходиш. Навіщо? Хто ти, Фільваре? Якого роду? Ні звідки прийшов, людей воскресаєш? Темний ти чоловік, Тропко. Тобі одні чари та лісовики, а в науку не віриш. Коли б не моя вченість, ховати б тобі свою пику від людей до скінчення літ. А так тільки мітка.
Тропко знітився і механічно потер глибокий шрам на лівій щоці.
Ти мені ще борг не сплатив. Забув? Добре, добре, Фільваре, не скаженій. А борг я віддам.
Сподіваюся, вам сподобався такий інтригуючий початок твору. Прошу підтримати автора лайками і написати свої відгуки в коментарях. З нетерпінням чекаємо на продовження.